Пані та панове, у мене для вас легендарна новина. Аніме Наруто офіційно повертається на наші екрани. Сервіс Світ ТВ підписав ліцензію на улюблене аніме нашого дитинства. Готується новий повноцінний дубляж, а також ряд інших анонсів. Але про все по черзі. Почнемо з того, що нещодавно Світ ТВ релізнув у себе Beyblade X, який сервіс уже отримав з готовою українською аудіодоріжкою. Окрім того, також вийшло аніме 2014 року «Сімка трійць», про нього ми розповідали у минулому випуску, з закадровою озвучкою уже власного виробництва Світ ТВ. Цей реліз став лише першим з чотирьох запланованих. Також закадрову озвучку отримають Пожирач душ, він же Soul Eater, та Король шаманів, Шаман Кінг. У випадку з останнім мова йде про оригінальне аніме 2001 року. А от Наруто отримає повний український дубляж. Ось що з цього приводу сказав Юрій Поворозник, головний редактор контенту на Світ ТВ. Як виявилось, правовласники нічого не знали про те, що в Україні показували Наруто, тому попросили нас зробити аудіодоріжку самостійно. В процесі переговорів прийшли до того, що варто робити повноцінний дубляж. Цим і займаємось. Наразі сервіс планує озвучити та викласти усі 220 серій оригінального Наруто. Як повідомив пан Юрій, почали роботу над здобуттям ліцензії більше 3 років тому, а від моменту першого повноцінного контакту з правовласниками пройшло уже цілих 2 роки. Підписати прямий контракт з японцями під час повномасштабної війни було дуже непросто. Оскільки процес перекладу та запису Наруто запустили зовсім недавно, а якщо точніше в кінці грудня, то складно сказати, як часто та по скільки серій буде виходити на сервісі. Однак першу партію очікують на кінець лютого, початок березня. Планується, що нові серії будуть регулярно додаватись на сервіс протягом року. Пан Поворозник запевнив, що перекладають тайтл згідно системи Коваленка, тому проблем з Поліванівкою не передбачається. Стосовно подальшої роботи над аніме, пан Юрій сказав наступне. Щодо планів, вони наполеонівські. Ми це почали, щоб аніме в Україні нарешті отримало легальну домівку для перекладу. І сподіваємось, що спільнота нас у цьому підтримає. За хороших переглядів пілотного проєкту плануємо розширюватися і на найпопулярніші тайтли останніх років. І навіть дивимось в бік сімулкасту, але це вже задача на наступні роки. Простими словами, якщо Наруто полетить, то за рік, два-три маємо всі шанси дивитись умовний другий сезон Фрірен та інші новинки офіційно ледь не в день релізу в Японії. Тому не знаю, як ви, а я вже оформив підписку на Світ ТВ. Зараз, на мою думку, це найоптимальніший спосіб підтримати розвиток аніме в Україні і забезпечити собі найкращі тайтли в чудовій якості та з професійним українським перекладом і озвучкою. До слова, пишіть в коментарях, яке аніме ви б хотіли отримати наступним. Зберу усі дані та передам пану Юрію. Піду відкоркую шампанське. Це справді крута новина.
Усім привіт! На зв'язку пан Юра зі свіженькою порцією аніме новин. Сьогодні поговоримо про незвичайні книжкові анонси, глянемо, що знову не так з Кранчіролом, зацінимо новенькі аніме-анонси та ще багато всього цікавого. Чисьте мандаринки, заварюйте чай та сідайте зручніше, а ми починаємо.
よし。Ukami Awards готується до початку другого туру. Поки остаточного топ-10 ще немає, чекаємо на офіційні результати від Кіміко, але точно можу сказати, що трійку лідерів посіли Дандадан, Підземелля Смакоти та Магічні дівчата. Одразу за ними вмостився Кайджу номер 8, і це на хвилинку без жодного додаткового донатного голосу і без допомоги чемпіона, який би просував тайтл. Однак є в мене відчуття, що в другому турі все може різко змінитись. А далі йдуть тайтли, які вірогідно пройшли в десятку, але це не точно. Соло Левелінг, Реінкарнація безробітнього, Вовчиця та прянощі, Оші но Ко та Коносуба. А на 10-те місце залетів Резеро. Проте не все так однозначно, адже шанси на проходження в десятку ще мають вбивця демонів, Машел, Шиканоко та забагато програвших героїнь. Десь схрестив всі можливі пальці Віп Territory. Весь цей час не припинялись підкилимні змови, інтриги, висування тайтлів не 2024 року, привіт Лізі Крінжі, це от справді крінжово. Адміни аніме вулиці он геть зійшли з розуму і влаштували свою локальну війну. Та все ж, схоже, що в протистоянні красивого корейського хлопчика та Дандадану все ж перемогли японські діти Йокаї. Янці теж не залишилась осторонь і всіма лапками долучилась до підтримки Дандадану, за що їй величезне спасибі, влаштувавши своє власне донат-опитування, хто краща вайфу, Рем чи Емілія. Спойлер, з великим відривом перемогла Рем. До речі, підписуйтесь на Янці, вона прикольна. Мальопус вирішили нанести удар у відповідь та скопіювати мою тактику і запропонували своїй аудиторії призи в обмін на донати. Ну що ж, мудро, мудро. Ну і звісно ж, моя банка в підтримку Дандадан відкрита, тож давайте покажемо всім, хто тут дійсно вартий звання найкраще аніме року. А з мене, звісно ж, ціла шафа призів. Тут вам і красивезні фігурки, і крута манга, і ще багато, багато класних речей. Тому закиньте пару гривень на банку і підписуйтесь на мій телеграм-канал, аби не пропустити ще купу призів, яких ставатиме тільки більше. Не дамо всіляким корейським хлопчикам і японським дівчаткам перемогти справжню годноту. Спіноф My Hero Academia Vigilantes вийде 7 квітня цього року. Першоджерелом є манга Хідеюкі Фурукаші та Беттена Корта, яка налічує 15 томів. Історія є приквелом до основної серії, та деякі події мають зв'язок з серіалом. Сюжет розповідає про Коїчі Хаймаварі, чия здібність виявилась недостатньо сильною, щоб отримати ліцензію героя. Проте він все рівно старається допомогти людям. Та зустріч з місцевими головорізами змушує його об'єднатись з двома іншими героями. Ніхто з них насправді не знає, що треба робити, але в них вистачає Хоробрості на те, аби спробувати. Та згодом виявилось, що на одній хоробрості далеко не заїдеш. Люди, які читали мангу, кажуть, що це як мінімум нічим не гірше Моєї Геройської Академії. До того ж, фанатам оригіналу буде приємно подивитись на давно знайомих героїв з іншого боку, тому чекаємо на реліз і глянемо, що з того вийде. У Crunchyroll стався витік персональних даних. Мова йде про витік імен та паролів підписників рівня преміум. 23 січня в Твіттері з'явився допис невідомого користувача з інформацією для входу в облікові записи Crunchyroll. Деякі користувачі підтвердили, що це їх паролі, хоча в дописі перелічено лише декілька імен. Справжні обсяги витоку інформації наразі невідомі. Цікаво, що коли люди спробували оновити дані входу, то стикнулись з проблемою. Система не дозволила їм самостійно змінити пароль. Виходило лише через функцію «Забув пароль». Адміністрація платформи вже висловилась з цього приводу, заявивши, що сервери компанії не були зламані. Постраждалих користувачів запевнили, що їх акаунти під захистом. Звісно, якщо це кріт, що зливає інформацію зі серверів Crunchy, то легше не стало. Але будемо сподіватись, що все ж проблему оперативно вирішать. А ви поміняйте пароль на Crunchy, якщо маєте там аккаунт. Зізнаюсь вам, я вже потрішки починаю жити заради таких рекламних інтеграцій. Тому якщо хочете, то перемотуйте. Але тоді ви не дізнаєтесь, що я цього разу купив на ZenMarket і які плюшки роздобув для вас. Отже, я набрав бустер боксів з покемон-картками. Ви, мабуть, не в курсі, але в світі зараз абсолютна істерія та нереальні ціни на картки. Англомовні набори, які ще вчора вартували по 50 баксів, зараз продаються по 250, а подекуди і по 300. А знаєте, де все спокійно і дотепер можна по дуже вигідним цінам купити японські карточки? Звісно ж, на ZenMarket. Переваг тут мільйон. По-перше, японські картки кращі по якості. По-друге, вони мають рівно ті самі арти, тобто нічим не поступаються англійським і навіть виходять раніше. По-третє, вони сильно дешевші. По-четверте, на ZenMarket ви можете робити замовлення з різних магазинів. Тобто ви можете купувати не тільки картки, а й анімешні фігурки, одяг, ретро-консолі, смаколики, мангу, артбуки і купу іншого. Там ну просто величезний безкінечний список. Все це приїде на склад, де може лежати до 2 місяців безплатно. А потім, коли усі товари з різних покупок будуть на місці, вам усе дуже добре запакують та відправлять в Україну. Супер зручно. Тому сьогодні маю для вас промокод BUY20ANI. Його можна використати при купівлі будь-яких товарів з магазинів Media World, Air Tokyo, BSC Kyoto, Gurapan та Leishinben. Дуже раджу Media World, якщо ви любителі фігурок. Там вони по дуже хорошим цінам. Сам брав, перевіряв, ну прям супер якість. Максимальна сума знижки за промокодом 3000 єн. Уся акція дійсна до 28 лютого. Дуже раджу не пропускати. ZenMarket везе вашу японську мрію.
Нова аніме-адаптація серії ігор Devil May Cry офіційно виходить на Netflix 3 квітня. Виробництво цього серіалу триває ще з 2021 року. Якоїсь детальної інформації про сюжет наразі немає. Обіцяли тільки, що покажуть Данте, Вергілія та Леді. Анімацією займається студіо Мір. До речі, керівництво серіалу повідомило, що наперед заплановано вже декілька сезонів. Невже вони настільки впевнені в успіху проєкту? Хоча, враховуючи величезну фанатську базу оригінальних ігор, у них є всі підстави так думати. Також в мережі з'явився опенінг аніме. Візуал опенінгу дійсно непоганий, але нащо було брати пісню любителів Путіна Limp Bizkit, я не дуже розумію. Крім того, вона там взагалі не звучить. Складається враження, наче це не повноцінний опенінг, а якесь AMV відео. В будь-якому випадку, як людина, чиїм першим свідомим аніме була попередня адаптація пригод Данте, не можу приховати, що дуже чекаю на цей тайтл і сподіваюсь, що він буде хорошим. Подобається випуск? Тоді дай про це знати своїм лайком, коментарем та підпискою. А з нас ще багато цікавих новин зі світу аніме і не тільки.
わあ、ティラミス、大きい。
<laughs> 雪が小さく見える。これ、買う？
Дні Сакамото очікувано стали найбільшим аніме-хітом від Netflix. Відтоді, як платформа почала публікувати щотижневі звіти, аніме Дні Сакамото, обігнавши другий сезон Бакі Ханма, стало другим серед неангломовних телевізійних шоу, поступаючись лише грі в кальмара. Цього тижня аніме посіло перше місце у 5 країнах, набравши 8,6 мільйона переглядів. Я вже встиг глянути перші 3 серії і можу запевнити, що Сакамото чудовий. Драйвовий та красиво поставлений екшен, харизматичні персонажі та веселі жарти. Ну просто повний фарш. Певен, що успіху на платформі також допомагає топовий англійський даб. Українські субтитри, до слова, теж завезли. А в рубриці рекомендацій хочу порадити вам зовсім крихітний канал, який тим не менше дуже мені сподобався. Тако Лука Фівер. Тут ви знайдете українські субтитри до популярних пісень японських вокалоїдів, а також айсберг по тривожним пісням вокалоїдів. Взагалі для мене це нова, недосліджена та цікава тема, тож мати такий канал під боком виявилось дуже корисно. Авторка обіцяє завести інший контент про вокалоїдів, тому якщо цікаво, то посилання в описі. І на сам кінець декілька кумедних новин, схоже, це вже стає нашою постійною рубрикою. Двох японців арештували через еротичні ШІ картинки по Євангеліону та іншим аніме. Двох чоловіків віком 36 та 40 років звинувачують у продажі ШІ постерів та порушенні авторського права. Поліція знайшла цих злочинців під час так званого цифрового патрулю різними платформами з продажу аніме мерчу. Знаєте, а непогана у них робота. Дивишся собі матеріали для дорослих в робочий час, так ще й гроші за це отримуєш. Чоловіки визнали провину та зізнались у тому, що заробили десятки тисяч доларів на постерах. Яким буде їхнє покарання, поки невідомо.
Японська дитяча книжка «Детектив Дупка. Загадка пані у фіолетовому» вийде українською. Передзамовлення на неї відкрилось на сайті видавництва «Моя книжкова полиця». Ціна 300 гривень, реліз заплановано на березень. На сайті дають такий опис твору. Для детектива Дупки будь-яка складна справа просто як один раз пукнути. Він буквально відчуває запах негараздів та віртуозно використовує дедуктивний метод. В будь-яких ситуаціях він поводиться як справжній англійський джентльмен. Детектив Дупка має вірного помічника Брауні, полюбляє солодку картопельку і складні справи. Ця книга містить безліч прийомів, аби прокачати власні дедуктивні навички, майстерно вплетених у сюжетну лінію. Ви і не щуєтесь, як розв'язуватимете хитромудрі детективні загадки. Серія «Детектив Дупка» надзвичайно популярна в Японії, за нею випустили мангу, 4 сезони аніме та декілька ігор. Основна книжкова серія вже налічує 10 томів. Мені здається, ім'я автора цієї чудової книги нам на щось натякає. А якщо серйозно, то кажуть, що чудова дитяча книжка, зверніть увагу. А тепер швидкі новини. Нагадування для тих, хто, можливо, пропустив. Нове аніме Шінічіро Ватанабе «Лазарус» вийде в квітні цього року. 379-й розділ манги «Берсерк» вийде 14 лютого цього року після тримісячної перерви. Чарівник бібліотеки отримав номінацію на престижну нагороду Манга Тайшо Award 2025. Ця манга вже видається нашою ідеєю разом з переможцями попередніх років Фрірен та Блакитним періодом. Аніме-фільм про зомбі-айдола Zombie Land Saga вийде в 2025 році. Анонсовано аніме-адаптацію ромком манги «Крижана стіна». Реліз запланований на січень 26-го. Аніме про музичний бойсбенд Хана Дол вийде 9 квітня. Сюжет розповідає про шістьох хлопців, які прийшли на прослуховування в проєкт «Лялька Хана». Та продюсери примушують хлопців імплантувати в свої тіла якесь насіння, яке допоможе їм розквітнути і стати справжніми айдолами. Тільки з цими хлопцями не все так просто, і в них теж є секрети. Манга «Погані дівчатка» отримує аніме-адаптацію в липні цього року. Сюжет розповідає про відмінницю Ю Ютані, яка відчайдушно старається стати поганою дівчинкою. Хтш. Другий сезон аніме «Вперед-вперед, рейнджери невдаху» вийде 13 квітня 2025-го. Лего анонсували набір по Ван Пісу. Оце круто. Аніме про повсякденне життя дівчини та собачки «З тобою під дощем» вийде в липні поточного року. Сподіваюсь, вийде краще, ніж попереднє аніме про дівчину і собачку. І ще один анонс. Комедійна манга «Альма Чан хоче мати сім'ю» отримає аніме-адаптацію, але дата релізу поки невідома. Дякую всім котикам, які додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, тицяйте вподобайку, бийте у дзвін та підписуйтесь на канал. І не забувайте поділитись цим відео у вашому анімечатику. Буду вдячний за фінансову підтримку на монобазі та від всього серця дякую ось цим чудовим людям, які вже підтримують канал. Але перед тим обов'язково закиньте пару гривнів на банку Дандадану, бо ми ж з вами добре знаємо, хто цього року був найкращим. А якщо ви ще не встигли зацінити топ-15 найкращих аніме 2024 року, То посилання у вас уже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Милася активно досліджує світ та відкрила для себе пані Тоф, що вилизується. На жаль, з повзанням у пані Миласі поки не дуже.